Судові рішення такої категорії не підлягають апеляційному оскарженню. Одноособово головуючий суддя Рибак прийняв таке рішення.
Звичайні злочинці. А за злочин доведеться відповідати.
А як же Конституція наша України? Як же захищаємо Україну?
Так це не їхня держава.
Чого ми захищаємо Україну, якщо ви не можете винести вірне рішення? Коли є розвідник, який боронить нашу Україну?
То так само, як Іуда цілував Христа, а потім здав. Привітав з
Що ви робите? Ви можете робити все нормально, щоб українці були задоволені, чи ні?
Чиї накази ви виконуєте?
Чому ви повинні приїжджати з Миколаєва, з Херсона підтримувати?
Ганьба! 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 Ось скажіть, як ви спите після цього? Як вам спиться після цього?
Ви закінчите, як закінчив Муссоліні.
Безсовісні? Безсовісні!
Що ви робите? Ви знаєте, які втрати на фронті, чи ні? На казачі лагеря. Всі поїхали туди, на Запоріжжя, на Донбас, підтримувати 59-ту бригаду. Ви тут, блядь, засиділись уже. Всі засиділись.
Знущаєтесь! Знущаєтесь і задоволення отримуєте! Знущаєтесь!
Дивіться, що сьогодні відбулося. Я адвокат Василюк, захисник героя-розвідника Романа Червінського. Значить, у нас 30 серпня 2023 року суддя Бугіль винес ганебне рішення, яким відмовив нам у зміні запобіжного заходу герою-розвіднику Роману Червінському. Ось це рішення, яке ми тут сьогодні намагалися оскаржити, в якому зазначено, що на ухвалу слідчого судді Бугіля безпосередньо до Київського апеляційного суду прокурором, підозрюваним його захисниками протягом 5 днів, я вибачаюсь без окулярів, може бути подана апеляційна скарга. Це зазначено в рішенні суду. Зараз ви почули, як суддя Рибак одноособово прийняв рішення про взагалі відмову розглядати. То хто з дурень з нас? Суддя Бугіль, який написав, що вона підлягає апеляції, чи суддя Рибак, який каже, що вона не підлягає? То вона підлягає чи не підлягає? Оце наша вся судова система. Вона отака. Вони крутять законами, крутять правилами так, як їм вигідно. Якщо сьогодні не вигідно розглядати, вони відмовляють. Якщо їм вигідно продовжити тримання під вартою герою розвіднику Роману Червінському, вони пропихують ці рішення без адвокатів, без підозрюваного Романа Червінського. Зараз от ви побачили ще одне рішення. Ну куди його натягнути, це рішення? Скажіть.
Це просто знущання, знущання судової системи над героями, які захищають цю країну, які роблять все для того, щоб вони сиділи в цих теплих кабінетах і виносили отакі рішення. Ну, така система.
Ганьба!